Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває восьмий рік і двісті шістдесят п'ята доба протистояння ворогу. Лінія фронту потроху наближається до великих міст Луганської області. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. За його словами, у телеграм-каналах місцеві жителі сповіщають, що вже достатньо гучно чують бої біля великих міст у Рубіжному та Кремінній. Ну а жителі Херсону ще досі святкують повернення їхнього міста під український прапор. Майже дев'ять місяців перебували в окупації і батьки Світлани Тарабарової. Артистка не бачилася з ними від Нового року. Ну а звільняв Херсон і чоловік Наталки Карпи Євген Терехов. Він і відвідав батьків Тарабарової та зняв для неї відео.
Можете передавати вітання.
Перемога то не один день, перемога це завжди дорога. Кожен крок наближає її, таку жадану дорогу додому.
Продовжують працювати заради нашої перемоги і білоруси. Так, з перших днів повномасштабного вторгнення допомагає Україні актор Павло Вишняков. Він заснував фонд, який допомагає військовим, медикам, вимушеним переселенцям і навіть притулкам для тварин. А учора він оголосив про збір на допомогу Де Ес Ен Ес України.
Всім привіт! Нещодавно ми провели благодійний захід і завдяки вам змогли закрити запит від військової частини. Зараз до нас надійшов запит від нашого друга, колеги, якого всі добре знають як гарного директора знімального майданчику. Цей запит ми отримали від Жені Коваля, який зараз працює в Де Ес Ен Ес і займається розмінуванням на деокупованих територіях. Завдяки нашим друзям з Мілану та Швеції ми вже розпочали виробництво комплектів для розмінування. Також закупили каску, яка вже працює в Ізюмському напрямку. До збору коштів також долучилися друзі з кіноспільноти, які провели благодійну акцію на В Д Н Х і зробили дуже смачний плов за донат. Велике дякую за підтримку. Але саме важливе – це зібрати кошти на костюм для розмінування. Ми дуже сподіваємося на вашу підтримку і на ваші донати. Слава Україні!
Підтримувати Україну продовжує іще один білоруський актор Євген Сморигін. От тільки, мабуть, правильніше казати вже український, бо Женя нещодавно склав іспит на знання української мови, щоб отримати громадянство. Фотографію Євгена в ошатному костюмі та інформацію про його успіх опублікували на сторінці Дизель-шоу в Інстаграм. Там же повідомили, що Сморигін набрав дев'яносто сім балів зі ста можливих. Прокоментував цей допис і сам актор. За його словами, він міг отримати українське громадянство іншим шляхом. Через те, що одружений з українкою тринадцять років і тут живе і займає проукраїнську позицію в війні з Росією. Однак для цього йому потрібно було поїхати до Білорусі для оформлення документів.
Ну а тепер повертаємося до нашої улюбленої Полякової. Її буде дуже багато, особливо по вівторках, бо у понеділок вона танцює. Так от, минулого вечора, чотирнадцятого листопада, у Тбілісі відбувся третій прямий ефір телепроєкту «Танці із зірками». На паркеті Оля Полякова та Макс Єжов перевтілилися в Роксолану та турецького султана. Танцювали зіркові українці під динамічну версію пісні дев'ятнадцять сорок чотири Джамали, з якою вона перемогла на конкурсі Євробачення дві тисячі шістнадцять. У візитівці Полякова розповіла про звільнення Херсону та закликала грузинів донатити на проєкт «Незламні», який збирає гроші на протезування українців.
The happiest time, hard time. Where's your heart? Humanity rise. You think you're gods, but everyone dies. And soul of my soul, our soul.
До речі, щоб підтримати подругу у Грузію, днями літала Єфросиніна. Цього разу на своїй сторінці в Інстаграм Маша розмістила яскраві кадри своєї закордонної зустрічі.
Для неї я, звичайно, справжнє горе, для тебе море ніжності тепла. Забудь його мені, усі говорять, а я без тебе жити б не змогла. Ти мій, ти.
Що ж, жіноча дружба таки існує. Як її треба підтримувати, показують нам Оля і Маша. А от як зберегти шлюб, то показав ще неодружений Євген Клопотенко. Він розповів, як простий омлет на сніданок урятує союз двох.
Просто виливаємо. І ми можемо легко починати ось так його згортати. Оп, його перекидувати.
Сіль в самому кінці. Тут треба робити завжди ось так. Нічого зайвого.
Нічого й додати. Хоча підпишіться на наші соціальні мережі, щоб не пропустити наступний випуск Тімкасту. Тільки разом і тільки до перемоги.
Це ТІМ. ТІМ Каст.